Історія коледжу геологорозвідувальних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка починається зі створення Київського геологорозвідувального технікуму. Київський геологорозвідувальний технікум засновано у липні 1930 року наказом Головного геологорозвідувального управління Вищої ради народного господарства Радянського Союзу для підготовки фахівців геологічної галузі. Швидкими темпами Київський геологорозвідувальний технікум набирав потужності. Створювалися навчальні кабінети, лабораторії, формувався педагогічний колектив. Перший випуск фахівців геологічного профілю відбувся у 1934 році. Вже в цей час технікум мав велику популярність в Україні та інших союзних республіках. З початку Великої Вітчизняної війни технікум евакуйовано до міста Семипалатинська Казахстану, де під час війни продовжувалась підготовка фахівців для геологічної галузі країни. Після звільнення Києва технікум відновив свою роботу в Києві у 1943 році, а з 1947 року на Черепановій горі, де і нині розташований коледж, було розпочато будівництво Київського геологорозвідувального технікуму. І вже на початку 50-х років уводиться в дію ціле студентське містечко, яке включало навчальний корпус, гуртожиток, їдальню, навчальні майстерні, а також гаражні бокси для автотранспорту та геологорозвідувальної техніки. Змінювалися часи, люди, технікум набирав професійної сили та досконалості і став провідним серед технікумів Радянського Союзу. Тривалий час Київський геологорозвідувальний технікум був підпорядкований Міністерству геології Радянського Союзу, Міністерству геології України, а з 2001 року у підпорядкуванні Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. Із жовтня 2012 року технікум приєднано до Київського національного університету імені Тараса Шевченка і реорганізовано в Коледж геологорозвідувальних технологій. Сьогодні коледж геологорозвідувальних технологій – єдиний навчальний заклад України, який готує молодших спеціалістів усіх геологорозвідувальних спеціальностей і є одним з провідних вищих навчальних закладів Києва першого рівня акредитації.
Коледж є колективним членом Спілки геологів України, Спілки буровиків України, Українського товариства охорони природи, членом Міжнародної асоціації науково-технічного і ділового співробітництва з геофізичних досліджень і робіт у свердловинах. У 2005 році колектив технікуму за вагомі досягнення у вихованні молодого покоління, підготовці кадрів для геологічної галузі нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України. У 2010 році за заслуги у розвідці надр України Державна геологічна служба та Центральний комітет профспілки працівників геології, геодезії та картографії нагородили технікум відомчою відзнакою медаль Лучицького. Коледж готує молодших спеціалістів за такими спеціальностями та спеціалізаціями: пошук та розвідка геологічними методами, пошук та розвідка геофізичними методами, геофізичне дослідження у свердловинах, комп'ютерна обробка геофізичної інформації, пошук та розвідка гідрогеологічними та інженерно-геологічними методами, експлуатація і ремонт геофізичної апаратури і обладнання, прикладна екологія, буріння свердловин на тверді корисні копалини і воду, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, бухгалтерський облік, діловодство. Сьогодні у коледжі навчаються 1000 студентів на трьох відділеннях денної форми навчання – геолого-розвідувальному, геофізичному, економічному та на заочному відділенні. Коледж має досвідчений педагогічний колектив. Із 80 штатних педагогічних працівників більшість має кваліфікаційну категорію «викладач вищої категорії». 4 викладачі мають науковий ступінь кандидата наук. 9 педагогічним працівникам присвоєно педагогічне звання «викладач-методист». 11 педагогічних працівників нагороджені знаком «Відмінник освіти України». 25 педагогічних працівників – випускник коледжу. Для проведення навчальних занять залучаються 15 висококваліфікованих фахівців з виробництва, у тому числі 4 кандидати наук. Традиційно у коледжі приділяється значна увага методичній роботі. Викладачі коледжу – автори більше 70 підручників і навчальних посібників, виданих у різний час. Коледж є базовим з розробки галузевих стандартів вищої освіти екологічної та геологічних спеціальностей.
Викладачі технікуму у різні роки надавали допомогу у пошуках і розвідці родовищ корисних копалин і підготовці фахівців геологічного профілю у Алжирі, В'єтнамі, Китаї, Лаосі, Ірані, Нігерії, Ефіопії та інших країнах. Протягом багатьох років у технікумі проходили стажування викладачі технікумів геологічного профілю з країн, що розвивалися. Педагогічний колектив коледжу постійно працює над удосконаленням методичного забезпечення навчального процесу, впроваджує нові технології навчання. Навчальне містечко коледжу має два навчальні корпуси, навчальні майстерні, машинний зал бурової техніки, навчальний гараж для технічного обслуговування автомобілів, навчальну еталонну свердловину для проведення лабораторних робіт, навчальних практик з геофізичних досліджень у свердловинах та еталонування геофізичної апаратури, спортивний комплекс, бібліотеку з читальною залою, гуртожиток та їдальню. Навчальний процес забезпечують 42 кабінети, 32 лабораторії, 2 майстерні, навчальний полігон, оснащені апаратурою і обладнанням, які дозволяють на достатньому професійному рівні проводити практичне навчання студентів. У приміщенні лабораторії геофізичних методів дослідження свердловин збудована унікальна дослідна свердловина. Її глибина й обладнання дозволяє проводити практичні та лабораторні заняття в аудиторних умовах, але максимально наближених до виробничих, еталонувати геофізичну апаратуру. Лабораторії комп'ютерного центру коледжу обладнані сучасними комп'ютерами, користуються послугами мережі інтернет. Програмне забезпечення дозволяє студентам успішно опановувати новітні комп'ютеризовані технології обробки геолого-геофізичної, екологічної інформації, сучасні інформаційні системи і технології, комп'ютерні мережі. Бібліотека коледжу нараховує близько 100 тисяч томів і щорічно поповнюється новими виданнями. Коледж має геологічний музей. Фонди музею нараховують понад 3000 зразків мінералів і гірських порід із родовищ різних регіонів України і світу і більше 300 одиниць палеонтологічної колекції. У музеї проводяться навчальні заняття з мінералогії, петрографії, корисних копалин, загальної та історичної геології. Також у музеї проводяться екскурсії для студентів нового прийому, для школярів. Музей включає виставково-експозиційний зал, літотеку та офісне приміщення. В експозиційному залі музею розміщені 54 вітрини та 50 подіумів зі зразками мінералів та гірських порід.
Основою зібрання геологічного музею став матеріал, доставлений студентами і викладачами з виробничих практик, а також подарований технікуму його випускниками. Частина мінералів і гірських порід закуплена в організаціях, які в роки колишнього Союзу займалися комплектуванням навчальних колекцій каміння. Багато зразків, надзвичайні по колористичних характеристиках і досконалості природної огранки, подаровані музею знавцями ювелірного виробного каміння. Географія місць знаходження музейного матеріалу досить широка. В експозиції музею виставлені зразки практично з усіх континентів – з Європи, Азії, Африки, Північної та Південної Америки і навіть з Антарктиди. Експозиція кам'яного матеріалу музею доповнена численними стендами, які ілюструють геологічну будову великих басейнів і районів корисних копалин України. Великоформатні портрети видатних вчених геологів, петрографів, мінералогів, геохіміків Карпінського, Ферсмана, Федорова, Ломоносова, Обручева та інших покликані відобразити важливу роль геологів України у розвитку наук про Землю і світ в цілому. У мальовничому місці на Житомирщині розташований навчальний полігон коледжу, де студенти проходять навчальні практики з бурової та гірничої справи, геологічні, геофізичні та гідрогеологічні, та одночасно відпочивають у спортивно-оздоровчому таборі. Головним надбанням коледжу є його випускники. За 82 роки існування коледж підготував понад 50 тисяч фахівців для геологічної та інших галузей. Серед них багато першовідкривачів родовищ корисних копалин, керівників різних рангів, вчених. Випускники технікуму складають ядро інженерно-технічного персоналу багатьох геологічних підприємств і установ України та за її межами. Це Пономаренко Олександр Миколайович, доктор геологічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, директор Інституту геохімії, мінералогії та рудоутворення. Галицький Леонід Станіславович, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, завідувач відділу Інституту геологічних наук, академік Української екологічної академії, лауреат Державної премії. Гурський Дмитро Сергійович та Макаренко Іван Дмитрович – багаторічні керівники геологічної галузі України в різних рангах.
Шовкошитий Володимир Федорович, український поет, прозаїк, публіцист, громадський, політичний та державний діяч, народний депутат України першого скликання. Вдовиченко Анатолій Іванович, голова спілки буровиків України та багато-багато інших. Чулков Сергій Сергійович, заступник директора Інституту геофізики, проводив геофізичні дослідження в Антарктиці. Славна когорта випускників різних років, їх робота, відкриття та допомога у пошуках та розвідці родовищ корисних копалин в різних країнах світу Африки, Азії та Латинської Америки підняла на високий професійний рівень звання «Випускник КГРТ». Сьогодні коледж реформується, розвивається. У планах на майбутнє подальший розвиток. Це і оновлення матеріально-технічної бази, впровадження новітніх технологій навчання, подальша комп'ютеризація навчального процесу. Трудовий колектив дивиться з оптимізмом у своє майбутнє, пов'язуючи його з майбутнім України.
Le temps des je t'aime, et puis j'ai voulu voler de mes ailes. Je voulais vivre d'autres amours, d'autres je t'aime, d'autres toujours. Mais c'est de toi que je rêvais la nuit, mon amour.